Підвищити якість комунальних послуг для всіх верств населення. Таку мету ставить перед собою новостворена Асоціація «За реформи у житлово-комунальній галузі». Вона об'єднала кілька громадських організацій Прикарпаття, таких як Конгрес підприємців Івано-Франківської області, Благодійний фонд Степана Трута, Фонд аграрного підприємництва і кооперації та організацію «Громадянське право». Як дієвий механізм реформ асоціація пропонує перетворити нерентабельні ЖЕО на більш конкурентноздатні ОСББ.
Організацію співвласників багатоповерхових будинків, скорочено ОСББ, мешканці будівлі на вулиці Слави Стецького, 11А, почали створювати півтора року тому. Нарікають, що багато часу витратили на паперову тяганину, однак результатом задоволені. Головний здобуток – капітальний ремонт даху. Гроші на нього, близько півмільйона гривень, виділив уряд. Ремонт у під'їздах вдалося зробити за кошти самих мешканців.
Ми ввели квартплату з вересня місяця, щоб якраз покривати ці всі розходи на середні ремонти, щоб люди платили квартплату і ми мали можливість мати резервний фонд на ремонтні роботи, на аварійні роботи. На другий рік плануємо в підвалах зробити розводку тепломереж, водопроводу.
Попри все, членам ОСББ також доводиться вирішити проблему з боржниками, а таких у будинку близько 20%.
Хочемо з кожною квартирою заключити договір на обслуговування квартири і забезпечення всім. І тоді будемо мати юридичну підставу подавати в суд, хто не платить, таких злосних неплатників. А так в основному люди по мірі можливості погашають свої борги.
Протягом останніх років Івано-Франківську створено близько 130 ОСББ, розповідають представники Асоціації за реформу у житлово-комунальній сфері. Однак, на їхню думку, такої кількості об'єднань недостатньо для формування конкурентного середовища на ринку комунальних послуг.
Фактично ОСББ зараз створюється це на базі тих будинків, які здаються новобудів. А на тих будинках, які старі відносяться до старого житлового фонду, дуже складно йде процес створення. І ми, власне, на цьому житловому фонді, на цих будинках хочемо в основному направити свою діяльність.
Ми, наприклад, хочемо, щоб громада будинкова займалася не тільки утриманням будинку, прибудинкових територій, а, наприклад, дітьми-підлітками. В багатьох будинках є приміщення, де можна влаштувати підліткові клуби. Громада також може залучати для своїх доходів багато інших джерел доходів. Ну, наприклад, навіть під цим будинком ми бачимо, є якби несанкціоновані стоянки автомобілів. Коли громада буде знати, яка ж прибудинкова територія відносить цього будинку, вона може брати гроші за паркування автомобілів.
Як запевняють представники асоціації, влада і на загальнодержавному, і на регіональному рівнях робила спроби реформувати житлово-комунальну сферу. Однак ці спроби не мали успіху через пасивність самих громадян.
Це, напевне, треба все-таки, щоб процес пішов і знизу. Тому що якщо люди не будуть активні, якщо вони не будуть розуміти, для чого створюються ці ОСББ, В чому перевага їх над тими будинками, в яких вони є, які обслуговують ЖЕКи, якщо люди самі не будуть проявляти ініціативу, то, напевне, дуже складно буде всім проводити це реформування.
До кінця року Асоціація за реформу житлово-комунальній галузі планує створити щонайменше ще по одному ОСББ у кожному мікрорайоні Івано-Франківська.